Що відомо про нових очільників Херсонської і Запорізької обласних військових адміністрацій? Чому на ці посади призначені люди з військовим досвідом? Які завдання є першочерговими для вирішення у цьому регіоні? Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Якщо ви дивитесь нас в YouTube, не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео. Завдяки вам правду про події на півдні України побачить більше людей. А за ку ар-кодом на екрані додавайтеся до нашого телеграму. Звідти ви дізнаєтеся першими про найважливіші події на Херсонщині, Запоріжжі і у Приазовській частині Донеччини. Кабінет міністрів України сьомого лютого погодив призначення голів трьох областей – Херсонської, Запорізької і Дніпропетровської. Того ж дня президент України Володимир Зеленський підписав укази про їхні призначення на посади. Херсонську обласну військову адміністрацію відтепер очолює Олександр Прокудін, а Запорізьку – Юрій Малашко. Олександр Прокудін – це колишній очільник Національної поліції Херсонської області. Як повідомляє Суспільне, він розпочав службу в органах внутрішніх справ двохтисячного року. Очолював управління кадрового забезпечення управління ем ве ес України у Херсонській області. дві тисячі п'ятнадцятого року був призначений заступником начальника головного управління Нацполіції Херсонщини. У вересні дві тисячі дев'ятнадцятого року очолив відомство. На цій посаді Прокудін працював до лютого двадцять другого року. Перед повномасштабним вторгненням його відсторонили, а потім і звільнили з посади керівника поліції Херсонщини. Про Юрія Малашка відомо, що до призначення на посаду голови Запорізької обласної військової адміністрації він був виконувачем обов'язків голови антитерористичного центру Служби безпеки України. Як пише Суспільне, Малашко тривалий час жив у Києві, має бойовий досвід, служив в АТО ООС, у дві тисячі чотирнадцятому році мав звання полковника ес бе у. Потім обіймав посаду першого заступника голови військово-цивільної адміністрації Мар'їнки Донецької області. Потім керував Красногорівською військовою адміністрацією. Ось як прокоментував нові призначення президент Володимир Зеленський у своєму вечірньому зверненні.
Зараз у нас є люди, які здобули досвід такої війни, мають чіткі результати в своїй роботі на державу, що воює за свій народ і за свою незалежність. Таких людей має бути більше на посадах різного рівня в органах центральної та місцевої влади. Відповідні призначення погоджені Кабінетом міністрів України. Дніпропетровську, Запорізьку та Херсонську обласні адміністрації очолять фахівці, які мають досвід реального захисту держави саме зараз.
Нагадаємо, що двадцять четвертого січня президент підписав укази про звільнення п'яти голів обласних військових адміністрацій, серед яких були очільник Херсонської обласної військової адміністрації Ярослав Янушевич і Запорізької Олександр Старух.
Напередодні Володимир Зеленський повідомив про ухвалені кадрові рішення у структурах центральної і місцевої влади, а також у правоохоронній системі. Про причини кадрових змін він не повідомляв. Депутат Херсонської обласної ради Сергій Хлань у коментарі новинам Приазов'я зазначив, що, на відміну від Ярослава Янушевича, Олександр Прокудін не нова людина для області.
Вже після повномасштабного, повномасштабного вторгнення, наскільки мені відомо, Прокудін пішов е, на фронт і він е, там служив десь в силах оборони. Не знаю, не пам'ятаю точно в якому полку, але е, служив, наскільки мені відомо. І це, я так думаю, перекликається з тим, що вже багато обговорень саме до призначення Янушевича казалось про те, що головою обласної військової адміністрації має бути військовий. Хоча тут в мене питання, чому саме військовий, тому що звільнення території – це точно не повноваження голови обласної військової адміністрації, але така думка була, і вона, і вона транслювалася в тому числі і з Офісу президента.
Ефективність нового очільника області залежить від тих завдань, які перед ним поставлені, каже депутат.
Якщо це відновлення території, то поліцейський, я думаю, це не дуже, скажімо так, його компетентність, бо тут треба менеджер здебільшого і управлінець. Якщо це наведення порядку, то тут, я думаю, призначення влучне, там поліцейського більше режиму на звільненій території і, можливо, викриття шпіонів і злочинців, там, то це да. І якщо знов-таки військова мета, то знов-таки ні.
Сергій Хлань підкреслив, що призначення голів обласних військових адміністрацій здійснюється за вибором президента, тож і відповідальність за це теж несе президент.
Знаєте, хотілося б, щоб пан Прокудін реалізував себе як не тільки непоганий поліцейський, а ще й добрий управлінець, і затримався на цій посаді надовго, і зміг реалізуватися на цій посаді. Але чомусь мені здається, що це ще не останнє призначення.
Політолог із Херсона Олександр Мошнягул називає призначення Прокудіна головою Херсонської обласної військової адміністрації несподіваним.
Скажімо так, правоохоронця, силовика призначають на керівну посаду в адміністрації. Все ж таки це така, залишається він як темна конячка, адже за, скажімо так, за Кваліфікаційними вимогами щодо керівника адміністрації військової має бути людина трохи з іншим досвідом. Голова військової адміністрації за своїм функціоналом – це з одного боку військова людина, саме військова з точки зору мобілізаційної роботи, сприяння армії, да? А з іншого боку, це керівник виконавчої влади, який реалізує певну соціально-економічну, гуманітарну політику в регіоні. Тому призначення поліцейського на посаду в керівництві, скажімо так, виконавчої влади виглядає з одного боку дивним.
Експерт зазначив, що очільнику області важливо налагодити комунікацію із місцевими жителями.
Досвід показує, що гарний той е, керівник області, який е, добре комунікує. Добре комунікує з журналістами, з громадськістю, ну, як в народі ми кажемо, піариться. Да? У нас є там досвід, наприклад, наших земляків з Миколаївської адміністрації, голову військової адміністрації, якої дуже там люблять, поважають, саме через те, що він гарно комунікує. Ми ж не оцінюємо роботу Миколаївської військової адміністрації, да, з точки зору показників соціального розвитку, економічного або е, темпів відновлення. Да, його ми сприймаємо як таку людину, яка гарно спілкується з людьми. Тому час покаже.
Перші висновки про ефективність Прокудіна на посаді голови обласної адміністрації можна буде зробити, коли стане відомо про його команду, додав політолог.
Дивився в соціальних мережах, дуже багато незадоволення, критики, що от знову якесь незрозуміле призначення, але якихось звинувачень конкретних у порушеннях службових або в якихось випадках там корупції, да, зловживань, неефективності роботи на посаді керівника поліції я у цього пана Прокудіна, ну, ніде не побачив. Коли ми побачимо, хто його заступники, хто буде відповідати за певні напрямки роботи в адміністрації, тоді ми вже зможемо такі перші висновки робити, більш, ну, реальні прогнози і розуміти, в якому, скажімо так, напрямку буде відбуватися робота.
Депутат Запорізької обласної ради Сергій Лишенко вважає, що основним напрямком роботи Юрія Малашка на посаді голови військової адміністрації області може бути боротьба із підривною діяльністю у регіоні.
Його основна робота – це, виходячи з того, де він раніше працював тощо, це боротьба з терористичною діяльністю. Терористична діяльність – це не лінія бойового зіткнення, це робота всередині держави, всередині структур тощо. Тому я вважаю, що основною метою його призначення є саме боротьба з підривними елементами і е, тими особами, які мають дестабілізувати ситуацію в Запоріжжі, в Запорізькому районі, ну, те, що залишилося від області, а, працювати з людьми на окупованих територіях саме для того, щоб а, сприяти роботі військових, не допустити а, підривної діяльності всередині міста, спростити ситуацію з наступом. І це буде його основне завдання саме як фахівця в цій галузі.
Новий очільник області має звернути увагу на місцевих політиків і чиновників, які пішли на співпрацю з Росією або причетні до корупції, каже депутат.
Особисто я також вважаю, що перші кроки будуть досить показовими, і ми відразу побачимо, на що він націлений, що він буде робити. У Запорізькій області є певний екзамен, який не здав Старух, це баліцький депутат обласної ради. Зареєстровані проекти рішення, має бути Баліцький знятий з відповідних, з нього відповідні регалії, він має бути виключений з депутатського складу, має бути виключений з бюджетної комісії тощо. Знайти вплив на депутатський корпус з більшості, а, який формується навколо провладної партії, ну, то будемо вважати, що він не має на меті саме усунення колаборантів від влади тощо. За таких умов вважаю, що жодних а, рішень ефективних в подальшому, ну, очікувати від нього не варто, тому що це перший тест, який не буде пройдений.
Перед головою Запорізької військової адміністрації постане завдання налагодити роботу влади на підконтрольній Україні частині області, а також на решті території після її звільнення від окупантів, зазначив Сергій Лишенко.
Він насправді не губернатор Запорізької області, да, як це прийнято називати, а здебільшого губернатор Запорізького району поки що. І його завдання саме налагодити роботу на цій території, забезпечити належне функціонування органів влади, місцевого самоврядування, забезпечити можливість роботи військових на вказаній території, сприяння їх у його діяльності. І вже потім військові мають забезпечити йому контроль над іншою територією області, де перед ним буде знову стояти дуже важливий виклик. Це миттєве наведення там порядку та показати, що прийшла українська влада. І ось це буде його першочергове завдання.
Депутат також додав, що компетенції Юрія Малашка можуть бути корисними для області у випадку наступу російських військ на Запоріжжя.
Поставили людину з досвідом ведення військово-цивільної адміністрації на зоні, прилеглої до окупованої території в Донецькій області, і його завдання забезпечити захист цієї території. Тобто ми очікуємо, можливо, очікуються наступи на Запоріжжя, і тому поставили людину фахівця, яка не провалить це завдання. Це песимістична точка зору. Інша точка зору оптимістична. Поставили фахівця з контртерористичної діяльності, задача якого на, не, на деокупованих територіях відразу провести відповідні заходи для того, щоб встановити там владу, покарати колаборантів, забезпечити належні в- режими життя для людей тощо.
Політичний експерт, керуючий партнер Національної антикризової групи Тарас Загородній вважає, що президент призначає керівниками обласних адміністрацій тих осіб, яким довіряє.
У нього був час, щоб розібратися, як працює державна машина, як контролювати людей, приблизну поведінку, як вони будуть себе поводити і так далі. Далі, друге, появу військових, це логічно, тому що це є військова, військові адміністрації, так? І люди, які мають безпосередній стосунок до е, армії, до керування цими процесами, вони будуть з'являтися.
Роль військових у державній політиці буде дедалі більш відчутною, каже Тарас Загородній.
По-перше, небезпека Росії навряд чи подінеться навіть після нашої перемоги. Це раз. По-друге, зараз у нас армія, армія як інститут, по-перше, користується довірою високою, дев'яносто шість відсотків, так? На другому місці у нас силових структур, наприклад, ес бе у, яке сильно додало, вона вже там п'ятдесят відсотків. Інших структур фактично немає, які користуються довірою. Далі, армія у нас найбільш масовий інститут, який вже перебудовується і дуже близький до західних стандартів керування. Якщо там ідуть натівські стандарти, якщо вони їх навчають, то це означає, що це зовсім інші люди з новими компетенціями, з новою мораллю. Це дуже теж питання велике стосовно цінностей, які несуть за собою люди, які воювали, які втрачали людей, друзів. Це буде кістяк нашої держави і кістяк управління, тому що багато цивільних пройшло через армію і пройде ще через армію. Вони, відповідно, після демобілізації будуть повертатися і, відповідно, вони будуть обіймати посади в нашій державі на різних рівнях.
І нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку двадцять четвертого лютого. Російські війська завдають ракетних ударів по ключових об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи електромережі, нафтобази, заправки, церкви, школи та лікарні. Обстріли житлових районів ведуться з використанням артилерії, реактивних систем залпового вогню та балістичних ракет. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей і водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну, і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.